Близько десяти років у Хмельницькому центрі професійно-технічної освіти сфери послуг працює Неля Мергошина. Жінка викладає англійську мову. Сьогодні ж завітала на тренінг з емоційного та професійного вигорання.
Послухавши сьогоднішній міні-тренінг, я зрозуміла, що я з професійним вигоранням не стикалась. Нам пояснили сьогодні дівчата, професійне вигорання – це коли ми взагалі маємо навіть на думці залишити своє місце роботи і шукати щось собі інше. Ну, у мене таке, такого ще відчуття немає.
Від початку повномасштабної війни вихованці та викладачі активно долучаються до волонтерської діяльності. Тож для відновлення емоційного ресурсу працівники Хмельницького міського центру соціальних служб влаштували для них тренінг.
Ну, якщо говорити в глобальному плані, то ми усі знаходимося в емоційному вигоранні, оскільки ми знаходимося в колективному стресі. Ну, це через війну, через те, що ми не досипаємо, через те, що ми постійно тривожимося, тому що ми чуємо ці тривоги, тому що ми в них, ми тривожимося за своїх рідних і близьких. І тому емоційне вигорання є набагато вищим, можливо, якщо говорити про відсотки, аніж було раніше.
Під час зустрічі психологи демонстрували вправи на заземлення та взаємопідтримку.
Ми поверталися в якісь цікаві моменти свого дитинства, і ми не самі про своє дитинство розказували, а розказували про дитинство своїх колег. Ми багато дізналися такого цікавого, що ми про них ніколи не знали, тому що ми, на жаль, на роботі не маємо такого можливості, щоб розповідати всім щось цікаве свого дитинства. Ми згадали своїх бабусів, дідусів, дуже багатьох наших учасників навіть були сльози на очах. Як нам пояснили наші тренера, що важливо повертатися до таких моментів свого дитинства, щоб перезавантажитися і набратися нових таких емоцій.
Наші педагогічні працівники отримали море задоволення, море позитиву, наснаги на майбутню нашу працю. Дуже корисно для колективу такі зустрічі, такі тренінги. Це об'єднує колектив, дає можливість поспілкуватися в неформальній обстановці і краще один одного пізнати, сплачує колектив, ну і, звісно, надає наснаги.
Такі тренінги у Хмельницькому міському центрі соціальних служб започаткували ще перед початком повномасштабного вторгнення.
Розуміємо, що сьогодні дуже важливо є людський ресурс. Це саме з тими, з ким ми працюємо і хто надає ті послуги, котрі потрібно сьогодні надавати внутрішньо переміщеним особам та й простим особам, які сьогодні перебувають кожен день у стресі і в тривозі.
Подібні тренінги психологи можуть влаштувати у будь-якому колективі, де працює до п'ятнадцяти осіб. Для цього необхідно зателефонувати до Хмельницького міського центру соціальних служб. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.